Здравствуйте! У цьому відео я покажу вам деякі способи, які можуть покращити вашу роботу з Microsoft Excel. Ну, по-перше, це редагування формули. За умовченням Excel дозволяє редагувати формулу прямо в клітинці. Наприклад, ось так. Ви нажимаєте F2, ви, наприклад, можете додати сюди ще одну формулу. Чому я вважаю, що це не ефективно? Тому що, наприклад, ви можете працювати з різним масштабом поля. Наприклад, такий масштаб. Також формула, яку потрібно змінити, може знаходитися в різних місцях робочого поля Microsoft Excel. Тому я пропоную змінювати формулу в строці формул, яка знаходиться над робочим полем. Щоб зробити це, потрібно зайти в Файл, Опції, Просунуті та зняти галочку навпроти "Дозволити редагувати прямо в клітинці". Тепер ви бачите, що кольоровим підсвічується посилання в строці формул, а не в самій клітинці. Ви можете редагувати вже тут. Тепер, незалежно від зміни формату, ваша строка формул залишається в тому самому місці. Так само, незалежно в якому місці робочого листа знаходиться формула, ваша строка формул також в одному місці. Це дозволяє не розпилювати ваш зір, не втомлювати його так сильно, як це втомлюється при редагуванні формули прямо в клітинці. Так, наступним це є напрямок, куди переходить курсор після натискання клавіші Enter. Наприклад, в даному випадку за умовченням курсор після натискання клавіші Enter опускається вниз. Я ж пропоную повністю заблокувати цю функцію. Також файл, опції, просунуті. І знімаємо галочку навпроти після натискання Enter переводити курсор. Окей. І тепер після натискання клавіші Enter ваш курсор залишається на тому самому місці. Для чого ми це робимо? Тому що не завжди нам потрібно після введення якоїсь формули, щоб наш курсор кудись зміщувався, тим більше вниз. Можливо, нам потрібно буде перейти вправо або зміститися вліво після виконання функції. Тому Дана опція економить нам час. І наступне і останнє для цього відео. Це робоча мова. Чому це важливо? Тому що при різних мовах, які у вас встановлені, шорткати Microsoft Excel працюють по-різному. Найкраще вони працюють, коли у вас встановлена англійська мова, американська локалізація. Тоді всі шорткати працюють так, як і потрібно. Щоб змінити мову, вам потрібно або додати мову, якщо у вас її нема, зайти в контрольну панель, регіон, вибрати формат United States. English United States. Окей. Або Languages і Add, і додати мову. Тут ми вже вибираємо, яку ми мову будемо додавати. Отже, нам необхідно United States. У цьому відео все. Дякую за увагу.